Тенісні тренування задля допомоги Збройним силам України. Цю благодійну акцію запровадили у громадській організації «Ферум». Її ініціатором є тренерка з тенісу Лариса Волощук. Вона рада бачити на безкоштовних тренуваннях усіх охочих, які зроблять донати на допомогу українським військовим.
На ідею з благодійними тренуваннями мене надихнули спортсмени з цього міста, які працюють в тренажерній залі. Я також відвідую благодійні тренування, вони, як кажуть, заходять на ура. І тому я вирішила, чому б мені не провести таке тренування, тим паче, якщо на це є спрос, запит, то сьогодні у нас вдалося вперше. Важливо якось рухатись, важливо прагнути до перемоги, важливо займатися спортом взагалі, важливо прагнути до нашої перемоги, важливо допомагати і важливо бути корисними.
Деякі учасники благодійного тренування прийшли на корт вперше. Дехто вже знайомий із ракеткою та м'ячем завдяки заняттям на кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу у групі Лариси Волощук. Її учнів по тенісній секції також підтримали батьки, які прийшли із дітьми на тренування. Разом зі своєю донькою цього дня на корті тренувався Костянтин Баранов.
Побачив об'яву і вирішили прийти, ну, пограти і допомогти.
Раніше грали в теніс, я бачу, що такі трохи виходить у вас.
Місяця три десь займаємося, дочка та я. Ну, десь десь два-три місяці так.
Ви займаєтесь тут, так?
Так, тут, да, займаємось. Ну,
Самі ви з Горішніх Плавнів?
ні, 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 з Харкова. Так, так. Угу.
Ну, теніс чим подобається вам?
Ну, подвіжна гра. Ну, енергійна, подвижна, цікава. Ну,
Ну, як все виходить у вас?
ну не, не завжди. <laughs> Ну так. Треба навчатись, тренуватись. Ну, для себе, для дочки.
Донька Костянтина Баранова, дванадцятирічна Анастасія, розповіла, що відкрила для себе теніс, коли приїхала із Харкова до Горішніх Плавнів.
Зараз записалася у Лори і граю.
Тобто ти приїхала до Горішніх Плавнів і вперше тут взяла в руки ракетку, так?
Ну так.
Так, так.
Ну, руки в тебе вже такі правильні. Як це вдалося тобі? За скільки тренувань навчилася?
Ну, за місяць, е, за місяць вже цікаво і получалося все.
А хто перший сказав, що йдемо на благодійне тренування, ти чи батько?
Батько.
Впевнено влучав ракеткою по м'ячу під час благодійного тренування ще один його учасник – шістнадцятирічний Едуард Олефір.
Ми підтримуємо благодійність, і це, в принципі, зараз, ну і взагалі дуже важливо допомагати.
Едуард Олефір ще до благодійного тренування мав деякі навички гри на корті, адже паралельно із навчанням у школі відвідує заняття з тенісу. Хлопець розповів, чому надає перевагу саме тенісу.
Дуже полюбляю цей вид спорту, вибрав його серед багатьох, бо це поєднання цікавого і, ну, це не дуже складний спорт. І, ну, це ідеальне поєднання спорту для мене. Вирішив ходити на теніс, запропонували піти на цю, на ці тренування. Я зацікавився, дізнався все про це, погодився і пішов.
І прийшов не один, так?
Прийшов не один, взяв з собою перший раз тітку, вона теж трохи їй сподобався цей спорт, вона подивилася, як ми з молодшим братом завжди ходимо, але зараз він трішки прихворів, граємо, їй сподобалось, вона вирішила прийти теж спробувати.
Тенісні благодійні тренування задля донатів на Зе Ес У планують зробити у громадській організації «Ферум» традиційними. Його учасники мають можливість не тільки опанувати елементи тенісу, але й зробити свій внесок задля перемоги України.